Це відео не для новин і не просто для цікавості. Воно для того, хто готовий заглибитися, і зараз душа шепоче, пора змінюватися. Вітаю тебе в просторі Шепіт Лісу Таро. Сьогодні ми зробимо щось особливе. Ми приглянемося до твого духовного уроку, до того, що Всесвіт хоче тобі сказати про шлях усвідомлення і зростання. Отже, сядь зручно, закрий очі, зроби глибокий вдих і займи позицію, в якій ти готовий, готова слухати, бо саме слухати я тебе запрошую. Ми говоримо не просто про поради, ми говоримо про уроки, які бувають болючими, але надзвичайно потрібними, про зони, де ти зможеш зупинитися, подивитися зсередини і побачити, що треба змінити або наповнити. Я витягну п'ять карт, кожна з яких буде говорити про певну тему, від коріння до ілюзій. І в кожному питанні не відповідь, а запрошення, бо твоя задача не знайти відповідь, а усвідомити питання. Тому залишайся, це твій момент. А зараз до карт. Ця карта говорить про перші кроки твоєї внутрішньої системи. Питання: як глибоко ти укоренився у здорових звичках? Можливо, твоє коріння, сім'я, уроки дитинства, ті цінності, що ходять з тобою роками. Проаналізуй, чи твоя щоденна рутина – це просто виконання завдань, чи це турбота про тіло і душу. Можливо, ти ростеш, але ростеш неправильно. Цей урок про взяти відповідальність за свій фундамент. Якщо ти хочеш нове дерево, спочатку потрібно змінити ґрунт. Дозволь собі запитати, чи моє коріння підтримує теперішній ритм, чи то двері, за якими застаріли знання, або, можливо, настав час посадити нове? Усвідомивши, що з твого фундаменту вже пожилося, ти зможеш діяти з опорою, не боячись зламати себе. Бо справжня сила не у залізобетоні, а у життєздатних коренях. Ця карта як дощ після посухи. Це може бути емоційна очистка від болю, очікувань, накопичених образ, або це фізичне оновлення, відпочинок, вода, депривація екранів, догляд за тілом, це ковток води після марафону. Часто це дзвіночок, тобі потрібна пауза. Питання, що вільно пускаєш, тримаєш або боїшся віддати? Це також про очищення системи вірувань. Ти ж не хочеш повторювати старі сценарії? Питання, які старі формули треба зняти і написати нові?
Дозволь собі плакати, якщо хочеться, дозволь собі податися в тишу, бо після дощу завжди ясніше, і твоя енергія стає гнучкішою і чистішою. Після цього очищення ти вже не просто утримуєш, ти живеш і навчишся пити не лише зі склянки, а з джерела. Іноді нам просто потрібно емоційно змити пил, той, що накопичився від очікувань, втоми, образ чи навіть просто від щоденної рутини. Цей дощ як нагадування, що ти маєш право зупинитися, видихнути, поплакати, побути в тиші, бо ми не машини, ми живі, і вода в цьому образі не тільки про сльози чи ванну, це про турботу, про оновлення зсередини, про просту людську потребу бути свіжим, живим, легким. Карта «Котел» – це про той внутрішній простір, де щось нове готується. У кожному з нас є такий котел. Місце, де змішуються ідеї, мрії, бажання, надії, навіть страхи. Іноді це щось творче, іноді емоційне зцілення, іноді просто нова життєва позиція. Питання, яке ця карта ставить, дуже просте. Що ти зараз вариш у собі? Що тихо готується, хоч ти цього ще не озвучуєш уголос? Це процес, не момент, і головне, це не має бути ідеальним. Важливо не тільки, що ти створюєш, а й як ти це робиш. Чи ти втілюєш свої ідеї з радістю, чи злістю до себе за недостатню швидкість. Котел просить тебе помітити, а що ти додаєш у свою внутрішню страву, чи є там любов, довіра, натхнення, чи, можливо, тільки вимоги й критика. Ця карта говорить про турботу, не про ту, що з тривоги, а про ту, що з мудрості, про здатність зберігати ресурси, знання, енергію. Не все потрібно віддавати одразу. Іноді найцінніше приходить до тих, хто вміє почекати. Питання для тебе. Що в тобі вже є, що треба зберегти? Іноді ми хочемо віддати всім усе – час, увагу, ідеї, любов. Але ця карта як нагадування – ти теж ресурс. Якщо ти тільки віддаєш, потім не залишається нічого, щоб підтримати себе. Збереження – це не жадібність, це повага до свого часу, тіла, нервів. Ти маєш право берегти себе, і це не егоїзм, це зрілість.
Також це про передбачення, про вміння дивитися не тільки на сьогоднішній день, а й на те, що буде далі. Можливо, тобі варто переглянути, куди витікає твоя енергія, і запитати себе, чи я вкладаюсь у щось, що мене живить, бо твоя справжня безпека – це не контроль над усім, це внутрішнє знання, у мене є чим себе підтримати. Карта метелика Молі – це завжди про світло, якого ми боїмося. Вона каже, є щось, що ти ховаєш, можливо, навіть від самого самої себе. Це може бути бажання, мрія, емоція або травма. Ти ніби боїшся її визнати, бо що, як вона зруйнує те, що є. Але правда в тому, що саме приховане створює напругу. Це карта ілюзії, того, у що ми хочемо вірити, але що вже не працює. Іноді ми тримаємося за стосунок, роботу чи маску, бо боїмося, що без них нас не буде видно. Але бути собою – це не слабкість, це свобода. І цей образ метелика, що летить на світло, це про сміливість, пролетіти крізь страх і вийти на істину. Тож постав собі просте, але сильне запитання, чого я уникаю, що я не хочу бачити про себе або світ, і дозволь собі подивитися чесно, бо тільки так ти вийдеш з тіні і не зникнеш, навпаки, знайдеш себе справжнього, справжню, і, можливо, саме тоді світ побачить тебе вперше без прикрас. Дякую тобі за цей простір, за твою сміливість поглянути глибше. Твої реакції – це не пусті слова, це твоє зростання. Запрошую тебе залишити у коментарях число карти, яка тобі найбільше відгукнулася, поставити лайк, підписатися, щоб не пропустити наступні розклади про кохання, про фінанси, про нові дари цього літа. До зустрічі в наступних відео. Обіймаю і дякую за твою присутність.